Всім привіт, і ми продовжуємо кар'єру за лондонський Челсі. Ми шалено розпочали сезон. У нас 5 з 5 перемог в англійській прем'єр-лізі, а також є перша розгромна перемога в Лізі чемпіонів з рахунком 7-1. Тож сьогодні ми продовжуємо погоню за треблом. Від вас прохання вподобаєчка, написати коментар, підписатися, якщо ще не підписані, а також переходимо до телеграм-каналу і ми починаємо. Одразу переграємо Лідс Юнайтед з рахунком 2-1. Михайло Мудрик відзначається голом, і нарешті ми бачимо Михайла Мудрика, признаного гравцем матчу. І вирушаємо до Парижу, де на нас вже чекає ПСЖ. Ендрік віддає на Палмера. Палмер спокійно проходить Тео Ернандеса, який грає за ПСЖ. Палмер в штрафному майданчику пробиває Палмер і повз ворота проходить м'яч. Гаві з м'ячем, Гаві пробиває здалеку, Санчес спокійно забирає м'яч. Боніфейс швидко розіграв м'яч, Дембеле одразу віддає на Барколя, Барколя тягне м'яч, віддає на Дембеле, удар по воротах, сейв Санчеса. Вітінья виконує подачу з кутового, Ендрік перший на м'ячі, але підхоплення за ПСЖ, удар Гаві повз ворота проходить. Отже, спокійно. Віддає на Мудрика, Мудрик далі на Ендріка, Ендрік уникає положення поза грою, можна пробивати, пробиває Ендрік та відкриває рахунок на 43-й хвилині матчу. Завершимо перший тайм, мінімальна перевага Челсі 1-0. Ендрік віддає на Михайла Мудрика, Мудрик спокійно проходить захисника, Мудрик в штрафному майданчику пробиває Мудрик, повз ворота проходить м'яч. Шукає варіанти Нкунку, Нкунку далі на Ендріка, Ендрік можна пробивати, Ендрік пробиває, стійка рятує зараз ПСЖ. Подвійна заміна у складі Челсі, Джексон та Ламін Ямаль з'являються на полі. Гюсто віддає на Енсо, Енсо далі на Палмера, Палмер шукає варіанти, Палмер віддає на Ламіна Ямаля, Ямаль в штрафному майданчику можна пробивати, забиває Ямаль та робить рахунок 2-0. В атаці ПСЖ Заїр Емері віддає передачу на Дембеле, Дембеле тягне м'яч самотужки, проходить Фофана, Дембеле, Дембеле виходить віч-на-віч з голкіпером, пробиває та рахунок стає 2-1 і матч ще не завершено. ПСЖ в атаці, Рамуш віддає передачу на Гаві, той повертає на Рамуша, Рамуш на Дембеле, Дембеле скидка під удар Гаві, той пробиває, повз ворота проходить м'яч, і арбітр дає фінальний свисток, і це означає, що Челсі перемагає з рахунком 2-1. І незважаючи на нашу перемогу, Дембеле признаний гравцем матчу. А ми одразу з вами вирушаємо на Енфілд, де на нас вже чекає Ліверпуль, який йде на 9-й позиції. Добре грає Камавінга, і з м'ячем тепер вже лондонська команда. Мудрик на швидкості намагається втекти. Мудрик спокійно розвертається Михайло Мудрик, віддає на Камавінгу, Камавінга далі на Палмера, Палмер може пробивати самотужки, пробиває Палмер, рахунок відкрито на 7-й хвилині матчу. Добре грає Камавінга у відборі, і тепер наближається він самотужки до воріт суперника. Камавінга з м'ячем, Камавінга прибирає одразу двох захисників, пробиває повз ворота, проходить м'яч. Челсі в атаці, Палмер. Палмер далі на Михайла Мудрика. Мудрик вже в штрафному майданчику, можна прострілювати, прострілює Мудрик. Добре грає Мамардашвілі, але з м'ячем Челсі. Палмер спокійно котить в кут і рахунок стає 2-0. Завершуємо перший тайм, повністю перевага на боці Челсі 2-0. Мудрик проходить лівим флангом, віддає на Джексона, Джексон далі на Палмера, Палмер пробиває по воротах, рахунок стає 3-0. В атаці Ліверпуль, Судаков з м'ячем, Судаков.
Проти Судакова грає Забарний, Судаков виконує подачу в майданчик, удар Гакпо, повз ворота проходить м'яч. Камавінга на Мудрика, Мудрик далі на Палмера, Палмер спокійненько, спокійненько, віддає передачу на свіжого Ендріка, Ендрік виходить віч-на-віч, пробиває, Мамардашвілі рятує Ліверпуль. Атака від Ліверпулю, Сон з м'ячем, Сон пробиває здалеку, Санчес рятує Челсі і кутовий заробляє Ліверпуль. Атака Ліверпулю, К'єза віддає на Гакпо, Гакпо пробиває здалеку, Санчес. Санчес на місці. Знову атака від Ліверпулю, Собослай виконує подачу в той майданчик, удар по воротах Сона і знов сейв від Санчеса. Завершуємо матч з рахунком 3-0, перемагає Челсі. Палмер признаний гравцем матчу, а також потрапляє до команди тижня разом з Фофана, Камавінга та Ніколасом Джексоном. Переграємо Мідлсбро з рахунком 2-1 та вирушаємо на Стемфорд Брідж, де на нас вже чекає Боруссія Дортмунд. Гьокереш з м'ячем, Гьокереш проти Забарного віддає на Бейра, Бейр пробиває здалеку і Санчо спокійно забирає м'яч до рук. Челсі в атаці, Палмер, Палмер чудову передачу віддає на Енцо Фернандеса, Енцо вже в штрафному майданчику виконує подачу і м'яч влучає в руку Шлоттербеку. Так і є, це пенальті у ворота Борусії. Палмер проти Кобеля. Палмер пробиває в лівий кут, рахунок відкрито 1-0. Борусія в атаці, Адеємі. Адеємі проходить крізь Забарного, виконує закидання на Гьокеріша, той пробиває сейв від Санчеса. Неточна передача від Іллі Забарного, з м'ячем залишається Борусія. Гьокереш віддає назад на Нмечу, Нмеча тягне м'яч, пробиває по воротах і рахунок стає 1-1. Адеємі на швидкості проривається крізь наш лівий фланг. Адеємі з м'ячем, Адеємі проходить Забарного, віддає на Гьокеріша, Гьокереш під удар, удар, сейв Санчеса, добивання, м'яч в сітці, але він зарахований не буде, тому що арбітер фіксує положення поза грою. Чергова атака Борусі, Адеємі, Адеємі втрачає м'яч і Удоджі спокійно його забирає. Удоджі переводить на Гюсто, але не точно. Бір віддає одразу на Гьокеріша. Гьокереш проходить захисника, віддає на Адеємі, той повертає Гьокерішу, той пробиває і м'яч опиняється в сітці воріт, рахунок стає 2-1. Челсі в атаці, Мудрик. Мудрик віддає на Камавінгу, той вже в штрафному майданчику. Камавінга розвертається, повертає назад Мудрику. Мудрик, Мудрик пробиває, заблоковано, добивання від Ямаля і м'яч проходить поруч зі стійкою. Знову в атаці Борусія, Бейр віддає на Гьокеріша, Гьокереш спокійно проходить Фофана, пробиває по воротах, сейв Санчеса, знов неточна передача від Забарного, ще один удар, Нмеча і рахунок стає вже 3-1. Завершуємо перший тайм з рахунком 3-1, попереду Борусія. Палмер одразу на Ендріка, Ендрік розвертається, повертає назад Палмеру, Палмер на Мудрика, Мудрик, Мудрик вже в штрафному майданчику пробиває Михайло і Кобель рятує Борусію. Палмер виконує подачу з кутового. Ямаль перший на підбиранні, удар Енцо Фернандеса і черговий сейв від Кобелю. Добре грає Удоджі на перехоплення одразу на Мудрика. Мудрик далі на Камавінгу. Камавінга пробиває по воротах. Рахунок стає 2-1 і час ще є, ще цілих півгодини. Знову атака Борусія. Адеємі віддає на Гьокеріша, той пробиває по воротах і м'яч знов опиняється в сітці воріт Челсі і рахунок стає 4-2. Адеємі з м'ячем, Адеємі повертає назад на Забіцера, той далі на Карвахаля. Карвахаль виконує закидання на Адеємі. Адеємі скидує під удар Гьокерішу, той пробиває і знов Санчес рятує.
Чергова атака Борусі, Карвахаль віддає на Адеємі, Адеємі знов на Гьокеріша, проходиться передача, Гьокеріш пробиває, сейв Санчеса, добивання і знов м'яч потрапляє до сітки воріт Челсі. ПАЛМЕР з м'ячем, ПАЛМЕР одразу віддає на Ламіна Ямаля, Ямаль можна пробивати, пробиває Ямаль і знов Кобель рятує свою команду. Адеємі проходить правим флангом, знов віддає передачу на Забіцера, Забіцер на Гьокеріша, Гьокеріш в штрафному майданчику віддає передачу, Бейр пробиває і Санчес рятує Челсі. Борусія в атаці, Брандт віддає на Бейра, Бейр на Гьокеріша, Гьокеріш пробиває здалеку і Санчес рятує Челсі. Розігрують кутовий гравці Борусії, Адеємі. Добре грає Леві Колвіл і можна почати нашу атаку. Колвіл віддає на Мудрика, але час вже вичерпано і арбітер дає фінальний свисток. І це розгромна поразка для нашої команди з рахунком 5-2 перемагає Борусія. Три тури Ліги чемпіонів позаду. Рома та Manchester Сіті ще жодного разу не програли і мають по 9 очок. А ми знаходимося на шостій позиції і маємо всього лише 6 очок. Ще одна перестрілка відбулась на Стемфорд Брідж, але тепер перемога за нами, 4-3 переграємо Борнмут. І знову вирушаємо на Стемфорд Брідж для кубкового матчу проти Фулгему. Фулгем в атаці, Перейра з м'ячем, Перейра тягне м'яч самотужки, віддає на Траоре, той одразу повертає на Перейру, той пробиває по воротах і Йоргенсен рятує Челсі. Продовжує атакувати Фулгем, через лівий фланг намагаються побудувати свою атаку, подача в штрафний майданчик, Фофана намагався вибити м'яч штрафного майданчику, але м'яч влучає в руку і це пенальті у ворота Челсі. Хьойлунд проти Йоргенсена, Хьойлунд пробиває і забиває та відкриває рахунок вже на 30-й хвилині матчу. Челсі в атаці, Ямаль віддає на Гюсто, Гюсто далі можна віддати, віддає на Ямаля. Ямаль притримує м'яч, віддає чудову передачу на Джексона, Джексон в штрафному майданчику пробиває і сейв голкіпера. Завершуємо перший тайм, попереду Фулгем, рахунок 0-1. Удоджі віддає на Мудрика, Мудрик розвертається, віддає передачу на Нкунку, Нкунку вже в штрафному майданчику, можна віддати під удар, віддає під удар Джексону, той пробиває, сейв голкіпера. Фулгем в атаці, Хьойлунд проскакує крізь весь наш захист, Хьойлунд виходить на побачення з голкіпером, удар по воротах і Йоргенсен рятує Челсі. Ендрік, свіжий Ендрік, можна віддати передачу, віддає на Палмера, Палмер виходить на побачення, пробиває по воротах Палмер та зрівнює рахунок 1-1. Знов Фулгем в атаці, Рід віддає передачу на Хьойлунда, Хьойлунд пробиває з дальньої дистанції, поперечина рятує Челсі. Челсі в атаці, Палмер тягне м'яч, тягне м'яч, Кол Палмер віддає передачу на Михайла Мудрика, Мудрик уникає підкату, він вже в штрафному майданчику, пробиває Мудрик та забиває гол, рахунок стає 2-1, Челсі попереду. Чергова атака Фулгему, Хьойлунд віддає на Кастанджі, Кастанджі на Адама Траоре, Траоре пробиває, сейв Йоргенсена. Завершуємо матч, вольова перемога Челсі з рахунком 2-1. Вийшовши на заміну, Палмер змінив хід гри, забив гол, а також віддав гольову передачу і заслужено отримує нагороду гравець матчу. Неочікувано програємо Крістал Пелес 3-1 і всі три голи нам забиває Жао Фелікс, і таке враження, що він нам просто помстився за те, що ми його продали. Але це не змінює положення у турнірній таблиці, ми все ще на першому місці, 27 очок, а далі йде Манчестер Юнайтед, який має 21 пункт. Та вирушаємо до Шотландії, де на нас вже чекає Рейнджерс.
Камавінга на Палмера, Палмер далі на Михайла Мудрика. Мудрик виходить віч-на-віч з голкіпером. Михайло пробиває по воротах, сейв голкіпера, і там далі м'яч влучає в руку, і це пенальті для Челсі. Дуже легкий пенальті. Мудрик пробиває по воротах, Мудрик, рахунок відкрито, 1-0 на сьомій хвилині матчу. Йилмаз тягне м'яч, віддає передачу на Даніло. Даніло шукає варіанти. Даніло віддає назад на Матондо. Матондо вже в штрафному майданчику. Матондо, прострільна передача, але добре грає Гюсто. І тепер атака від Челсі. Палмер віддає на Ламіна Ямаля. Ямаль. Ямаль чудово обігрує захисника. Ламін Ямаль. Ямаль вже в штрафному майданчику. Ямаль може пробивати. Пробиває Ямаль. Рахунок стає 2-0. Матондо. Матондо тягне м'яч самотужки, пробиває здалеку. Легка здобич для Санчеса. Атака від Рейнджерс. Даніло не зміг пройти нашого захисника. І тепер одразу швидка контратака від Челсі. Мудрик. Мудрик віддає чудову передачу на Ямаля. Ямаль пробиває в дотик і сейв від голкіпера. Рейнджерс в атаці. Хаджі. Хаджі віддає на Матондо. Матондо. Далі на Даніло. Даніло. Добре грає Забарний, але з м'ячем залишається Рейнджерс. Таваніє вже в штрафному майданчику пробиває Таваніє, і Санчес рятує Челсі. Завершуємо перший тайм. Рахунок 2-0 на користь Челсі. Атака від Челсі. Ендрік. Ендрік віддає передачу чудово на Палмера. Палмер виходить на побачення з голкіпером і спокійно його переграє. Рахунок стає 3-0. Рейнджерс в атаці. Даніло з м'ячем. Даніло тягне м'яч, обігрує Іллю Забарного, обігрує Фофана, віддає на Діоманде. Діоманде далі на Матондо. Матондо пробиває. Санчес рятує Челсі. Рейнджерс в атаці. Раскін віддає передачу на Діоманде. Той далі на Бахрамі. Бахрамі виконує подачу в майданчик. Даніло пробиває, але дуже неточно. Чергова атака Челсі. Ямаль віддає на Палмера. Палмер спокійно обігрує захисника. Знову виходить на побачення. Палмер котить легенько низом, і м'яч опиняється в сітці. Рахунок стає 4-0. Рейнджерс в атаці. Раскін. Раскін пробиває здалеку. Легка здобич для Санчеса. Санчес виконує неточну передачу. Даніло пробиває, сейв Санчеса. Камавінга на Енсо. Енсо далі на Ямаля. Ямаль спокійно обігрує Єлмаза. Ямаль в штрафному майданчику. Ямаль віддає передачу на Ендріка. Ендрік далі на Мудрика. Мудрик пробиває по воротах. Сейв голкіпера. Завершимо матч. Легка перемога для Челсі 4-0. Палмер отримав нагороду гравець матчу, але, чесно кажучи, я б дав йому золотий м'яч вже прям тут і зараз. Але золотий м'яч вирушає до Мбаппе у 2025 році. Ось таким вийшов випуск сьогодні. В нас є перша поразка в Лізі чемпіонів від Борусії Дортмунд з рахунком 5-2. Також перша поразка в англійській прем'єр-лізі. Жао Фелікс оформив хет-трик і помстився нам за те, що ми його продали. Врешті матчів все було непогано, а ще був камбек матчі з Фулгемом. На сьогодні все. Всім дякую за увагу. Не забуваємо про вподобайку. На все добре і до зустрічі.